Я на цю палетку такі сподівання покладала, а вона виявилась не очень. Ну, візуально вона дійсно виглядає дуже красиво, так привабливо. Класно, до речі, дзеркало тут. Але, ну, типу, пакування, ладно. Ну, красиво, окей. Моя улюблена запечена текстура. От, да, начебто все і окей, але вона мені недостатньо м'яка. Ну і, мабуть, основна претензія – це кольори. Ну, я не можу назвати цю палетку універсальною. Бронзер рудий. Хайлайтер окей, він красивий, такий скляний, хай буде. Рум'яна якісь рожево-червоні. Світловідбиваюча пудра окей. Давайте почнемо з бронзера. Знаєте, от наче і пігментація непогана, середня, але от мені в ній не вистачає якоїсь прозорості і легкості. Звісно, бронзер – це теплий продукт. Теплий, але ж не рудий. А цей рудий. На камері він все ж таки виглядає симпатичніше, бо в житті він рудий. Ну, не люблю я руді бронзери на собі, не люблю. Переходимо до рум'ян, і, мабуть, цей продукт мене найбільше взбісив, бо мені б хотілося, щоб тут був відтінок якийсь спокійніший. А цей, не знаю, він якийсь рожево-червоний, мені, мені не подобається. Переходимо до хайлайтеру, і це, мабуть, ну, найкращий продукт з цієї палетки. Він такий скляний, без якоїсь явної підложки. Ну, і шліфанем все пудрою. Це не основна пудра, це фінішна пудра, тобто її наносять вже після всіх етапів макіяжу. В принципі, вона і підсвічує красиво, тобто тут немає якихось явних блискіток, тільки сатин. Ну що, оцінюйте макіяж, зроблений цією палеткою. Ні, ну наче й симпатично, але як будто щось не то. Це палетка від бренду А А. Я не можу сказати, що вона прям жахлива, але я б її змінила. Хотіла, щоб кольори були нейтральніші, а сама текстура була більш легкою, повітряною, щоб продукти лягали більш вуально і зробити її більш сатиновою, бо вона якась матова. Хоча вона і не матова, але й не сатинова, щось міжду, не тягнеться до неї рука. М-м. Я, конечно, залишу її на літо, може щось зміниться, але зараз це точно ні.